Останні тижні для Кривого Рогу були особливо тривожними. Росіяни били по місту ракетами та із реактивних систем залпового вогню. Через півроку криворіжці згадали, що необхідно користуватися укриттями під час оголошення сигналу повітряної тривоги. Питання руба сьогодні: чи доступні для криворіжців укриття та чи користуються криворіжці сховищами під час потенційної небезпеки?
Хто не готувався до війни, тому, мабуть, дуже мало укриттів у нас зараз. Ну, але ж вони знаходяться в школах обично або в таких приміщеннях, що не дуже розположені до жилих масивів. Ну, мабуть, тому ми не дуже так користуємося ними.
Як убезпечуєте себе під час повітряної тривоги?
Аж ніяк. Правило двох стін і все.
Не завжди.
Чому не завжди?
Не завжди може бути в дорозі десь, скажімо так. Просто не знати, де вони знаходяться.
Як взагалі убезпечуєтеся, окрім укриттів, якщо вдома перебуваєте?
А якщо вдома перебуваю, ну, підвальне приміщення є.
Ну, намагаюся піти в безпечне місце. Якщо це в квартирі, то в коридорі.
Ага. Наскільки близько до вас укриття? Наскільки зручно ними користуватися?
Далеко.
Незручно.
Незручно взагалі, туди треба як мінімум 15 хвилин швидким темпом йти.
Розташовані.
Все дуже зручно, все дуже добре. Я вважаю, що Кривий Ріг з цим планом дуже має перспективу велику над іншими містами.
Чому не користуєтесь?
Ну, поки квартиру сняв, бо временно переміщена особа, внутрішньо.
Ага.
Падаю, лягаю. Опыт є, там 5 місяців просидів.
А звідки ви?
З Херсонської області, Великоолександрівський район. Давидоброд там.
Так, знаю. Наскільки безпечно ви от почуваєтесь, ну, у квартирі принаймні, розкажіть?
Ну, безпечно. Я опыт є, ж, я в коридор падаю не в ванну, а шукаю такі, щоб вікон не було дверей, ну, в смысле перемичок стеклянных.
Чому не в укриття?
А я не знаю, чи є там на 59-й дом Гагаріна, чи навіть є там укриття. Даже не знаю. Щось там є, щось кропили там от блох, ну.
Ні, тому що немає.
Розкажіть, як так сталося, де мешкаєте, чому немає поряд укриття?
Тернівський район, будинок 10. Будинок 10, а вулиця <laughs> Грицівця. Там немає куди бігти, тому що не було нічого зроблено за мирний час. І тому, коли загроза, сидимо просто в квартирі.
Дотримуєтесь правила двох стін?
Да, звичайно, дотримуємо.
На жаль, ні, я нещодавно приїхала.
З окупованої території поки що не знаю, напевне, де це.
Як поводитеся під час повітряної тривоги?
Знаходжусь вдома.
Користуєтесь правилом двох стін?
Ну так, це ми вже знаємо, коли були на своїй території.
А звідки ви? Розкажіть, будь ласка.
З Херсону.
Нет, не пользуюсь.
Чому не користуєтесь?
Ну, потому что живу на шестом этаже, пока спустилась. У нас на втором восточном, по-моему, только в 130-й школе и в детском саду бомбоубежище. Людей много. Я думаю, что нам просто нерационально тратить время. Мы там места не найдем. Правда, я, сказать к слову, ни разу не была там.
Так нема де.
Так, а якщо були б, користувалися?
Ну а як же?
Взагалі, як поводитесь під час повітряної тривоги?
Ну, оце між стінками.
На даний момент ні.
Чому ні?
Тому що в мене вдома свій дом і своє укриття.
Не знаю, у нас нема ніяких об'яв на домі, там, де написано. Де дочка живе на Володимира Великого, там написано об'ява, все, де в якому квартирі знаходяться ключі, все, відкритий підвал, все. А у нас тут, наприклад, на нашому домі не бачу їх.
Вообще их нету просто. Просто нету.
Як тоді поводитесь під час повітряної тривоги?
А что? Ну, сидишь в коридоре, в квартире и все. На том и заканчивается. А вы можете сказать, где убежище есть?
Ну, в залежності від того, який район.
Ну вот, возле автовокзала, много их.
Ой, не знаю.
Я знаю.
Немає.
Сказали в исполкоме, надо выезжать за пределы города. Идите к школе, и автобус вас отвезет за чертой города, и там в степи спокойней. Если это укрытие, то вот так.
А тому, що в нас немає. Ми в Хрущовці живемо, а в підвал я заходжу, я отак руку подимаю і потолок. Все. Грохне і там нас накриє.
У нас немає бомбоубіжища.
У нас нема бомбоубіжища, жалко.
Бомбоубіжище оце, де нігри раніше було, туди ходить далеко. А так підвал у нас закритий.
Да, а так немає. У нас все те саме, ми не знаємо.
У нас ще
Ми оце так переживаємо, не дай Бог, оця сирена, і куди бігти, і що робити, я не знаю.
То як поводитесь під час повітряної тривоги?
сидимо вдома.
Ми, як кажуть, заходиш у коридорчик між туалетом і коридорчиком, а там туди ховаємося.
Отам і сидимо.
Доступні, але зараз я туди не спускалась. Перший раз спустилася в школу, але ж якщо туди попаде ракета, воно просто завалиться і все. Це геть не те, що потрібно.